Доброго дня, друзі! І сьогодні ми з вами приїхали в гості до власників трактора Solis сто п'ять в господарство, і перший сезон трактор працює. Тож поспілкуємось.
Доброго дня!
Добрий.
Як себе маєте?
Нормально. <laughs> Да.
Більш-менш? Друзі, сьогодні ми з вами знову в дослідному господарстві під Києвом. І ми тут з вами знімали літом двадцять шостий Соліс, як він тут працював на цих гектарах. І е, у нас вони, наші клієнти, любі, придбали ще сто п'яточку Соліс і тепер приїхали послухати перше враження. По суті, трактор перший сезон працює. І, Юра, які новини?
Ну, що з новин? З новин це все нормально, все хорошо, трактор супер.
Що він у вас тягає? З чим він працює?
Глибокорихлитель,
Так.
диско, дископлуг, європак, на три лапи.
На три, на три лапки, да?
Да, один і вісім захвата.
Ну,
Ну, робить непогано.
на, на якій передачі
Е, На, на, робо- на робочій другій.
друга робоча, да?
Да, да.
А яке заглиблення берете?
Е, В середньому десь шістдесят сантиметрів.
Тож ми бачимо, що один з видів навісного обладнання, яке працює на тракторі Solis сто п'ять в цьому дослідному господарстві, є глибокорозпушувач. Як ви бачите, трактор повністю справляється з цим агрегатом. Він розроблений, цей агрегат, під трактора вісімдесят плюс кінських сил. Solis сто п'ять з ним чудово впорається. І давайте нагадаю, що трактор Solis сто п'ять – це трактор індійського виробництва, який вироблено на заводі Соналіка в Індії. Це завод, в склад якого входять великі концерни, такі як там Mitsubishi, Yanmar японські. І цей трактор вироблений виключно для європейського та американського ринку. І в Європі цей трактор продається під назвою Solis дев'яносто. Для України трошки збільшені кінські сили, роздута електронікою паливна апаратура, і він видає сто п'ять кінських сил. Тож, давайте продовжимо спілкування, бо крім чизеля цей трактор використовується ще з іншим навісним обладнанням. Ну і давайте послухаємо Юрія, оператора, який на ньому працює.
Як по комфорту трактор?
Удобно.
Удобний?
Класно. <laughs> Вітер не дує, як на двадцять шостому.
<laughs> Вітер не дує, тепло.
Да.
Гаразд. Який у нього розхід? Е, так, уже, уже міряли що-небудь?
Е, да, ми вже ж працювали на полі з ним. Десь в середньому чотири вісім п'ять літрів на, на годину.
Ага. чотири вісім п'ять, да?
Да, на годину, це на нашу годину. Не на мотогодину, а на нашу.
Ні, я розумію, не мо-, на вашу годину. І е, це з яким навісним?
З глибокорихлителем.
З глибокорихлителем.
Да.
Ну що, нормальний розхід. Більш-менш.
Ну, можна сказати, середній розхід, розхід по... Ну, землі ж теж ще не тяжолі.
Угу.
Щоб була тяжча земля, то, звісно, більше був би розход. І менше передачі прийшлось би ходити, більше часу за, е, було б з- на полі.
Угу. Поняв. Скільки він мотогодин напрацював у вас уже?
Зараз у даний час уже сімдесят сім.
сімдесят сім. Перше ТО робили?
Да.
Поняв. Добре, гаразд. Ну що, погнали!
Поїхали.
А.
Ну що, друзі, дивимось. Заходив в ґрунт глибокорозпушувач чітко, на повну робочу глибину. Ну, гаразд. Нагадаю, друзі, що вага трактора Solis сто п'ять складає три тисячі сімсот кілограмів, коробка передач у нього дванадцять плюс дванадцять передач, дводискове зчеплення. Він має двигун на чотири циліндри і його робочий об'єм складає майже чотири тисячі сто кубів. Повітряний фільтр в нього сухий, вантажопідйомність задньої навіски дві тисячі дев'ятсот кілограмів. Ну і агротехнічний просвіт сорок п'ять сантиметрів.
Непогано, непогано, хорошо, хорошо, дуже понравився.
Це ж перший сезон.
Для нього хороша техніка. <laughs> Да.
Хороше, скільки він у вас годин напрацював? Це ви...
Уже сімдесят, сімдесят одну мотогодину.
А, ну сімдесят.
Ну, зараз, в даний час, е, дискову борону.
Угу.
Можна сказати, це не дискова борона, а дископлуг.
Дископлуг.
Да.
Ну і як він?
От, справляється на ура з ним.
Супер.
Тут два і один чи два і два дископлуг, він справляється на ура з ним.
Як це такий тюнінг, да. Що по розходу у нього? Як він?
Ну, смотря, що робити. Якщо щось, наприклад, з Європаком ходимо, ну у нас Європак теж невеликий, два і п'ять метра, то Ну, десь в середньому на годину часу, яку працюємо, не мотогодину, а обично нашу годину, да, десь в пределах чотирьох літрів.
Угу. Поняв, поняв, година, година роботи. чотири літра. Ну, це більш-менш.
Ну, ну, в принципі, я не жалую, що був сильно такий уж розход.
Угу.
Він для такої роботи, як ми робимо, то це нормальний розхід.
Поняв.
При дискуванні десь чотири, чотири, чотири з лишнім літри.
Угу.
А при чизелюванні, як робимо чизелювання, то десь до п'яти літрів.
До п'яти літрів.
Да. Смотря який ґрунт. Як ось у нас піщаний, то десь чотири вісім у, десь такого в середньому у нас уходить.
Угу.
А от уже якщо б взяти би там, у нас долини є, там більш тяжча земля, то там вже можна п'ять-п'ять з половиною літрів на годину.
Угу. Угу. Зрозумів.
Тож, друзі, маємо трактор Solis сто п'ять в дослідному господарстві, який працює майже з усім навісним обладнанням, яке використовується для обробки землі. Трактор чіткий, людям подобається. До речі, в Україні вже сотні працюють таких тракторів, гарантійних випадків майже немає. Були проблеми там спочатку, коли постачалися трактори по гідравліці, по мілочам. І нещодавно у людей розвалилась бортова, хоча тут мости європейські стоять. Ну, маємо, що маємо. А взагалі на декілька сотень тракторів гарантійних випадків майже немає. Трактор класний. Можна, звісно, подивитися в соцмережах, тут на Ютубі або в Фейсбуці, або в Тіктоці про цей трактор, але ж впевнено треба заїжджати в компанію «Міні-Агро» і дивитись на трактор особисто, на всю лінійку тракторів Solis. Є і двадцять шості, є і п'ятдесяті, є і сто десяті Соліси, і прийшли вже сто тридцяті Соліси в Україну. Під відео є посилання на сайт компанії «Міні-Агро», саме на розділ тракторів Solis. Всі ціни там, телефони під торгівельних підприємств «Міні-Агро» в закладинці контакти. Тож, завітайте, тестуйте, купуйте та отримайте задоволення від роботи на тракторі Solis.